Доброго дня! Сьогодні ми з вами доведемо, що житло людини є штучною екосистемою. Ми часто і абсолютно справедливо говоримо про неблагополуччя навколишнього природного середовища та вважаємо, що небезпека походить насамперед від забрудненого повітря, ґрунту та води. Проте значну частину свого часу проводимо в різних приміщеннях, які захищають нас від багатьох природних несподіванок – похолодання клімату, дощів, вітру. Тож давайте роздивимося наше житло і доведемо твердження, що житло людини – це штучна екосистема. Пригадайте, що в екосистемі мешкають організми, постійно надходить енергія і ресурси, відбувається обмін речовин та енергії. В екосистемі виділяють біотичні та абіотичні компоненти. Біотичні компоненти екосистеми – це всі живі організми, які входять до її складу – тварини, рослини, гриби та бактерії. Рослини – це автотрофні організми, які здійснюють синтез органічних речовин із неорганічних та виділяють кисень. У житлі є кімнатні рослини та рослини акваріума. Рослини дуже впливають на здоров'я людини. Так, наприклад, хлорофітум найкраще очищує кімнатне повітря, ніж деякі технічні пристрої, а драцена – найпотужніший зелений фільтр, який може поглинати шкідливі речовини та знешкоджувати їх. Рослини мають і лікарські властивості, наприклад, алоє віра. Крім того, рослини зволожують повітря та прикрашають наші оселі. Тварини можуть бути запрошеними або незапрошеними людиною. Ми залюбки приймаємо кішок, собак, хом'яків, птахів. Але дуже небажаними гостями є щурі, миші та таргани. Усі домашні вихованці – кішки, собаки, морські свинки, павуки, змії – впливають на екосистему житла. Так, шерсть котів може викликати алергічну реакцію, а самі вони можуть бути джерелом хвороб, наприклад, токсоплазмозу. Сапрофітні організми здійснюють розкладання складних органічних сполук до простих неорганічних речовин. В житлі людини мешкають цвільові гриби, наприклад, цвіль, що псує продукти харчування та книги. Сапрофітні кліщі, які харчуються відмерлими частинками шкіри, волосся та пуху, відшелушеними частинками нігтів та викликають алергію. Лічинки молі, які харчуються частинками вовняного одягу, утилізуючи його до вуглекислого газу, води і неорганічних речовин. Деякі види молі поїдають борошно, зерно та інші харчові продукти.
Серед абіотичних чинників житла людини можна назвати якість і чистоту повітря, що залежить від отруйних речовин, які виділяються штучними матеріалами, з яких виготовлено меблі, лінолеум, деякі оздоблювальні матеріали. Забруднювачі екосистеми житла містяться в продуктах згорання природного газу, в газових плитах та котлах. Небезпечним забруднювачем є тютюновий дим. Побутова хімія, якщо зберігати її відкритою та не дотримуватися правил захисту під час роботи з нею. Електромагнітне забруднення, що може змінювати власне електромагнітне поле людини і викликати захворювання. Екосистема – це відкрита система, тому вона потребує постійного надходження енергії. До помешкання людини надходить сонячна, електрична, теплова та енергія, що зберігається в харчових продуктах. Всі ці види енергії впливають на складові екосистеми. Завдяки тому, що сонячні промені потрапляють на кімнатні рослини, здійснюється процес фотосинтезу, в результаті якого утворюються органічні речовини, необхідні для росту та розвитку рослини, та виділяється кисень, необхідний для дихання. Електрична енергія дає змогу працювати електроприладам в нашому помешканні, а теплова забезпечує тепло та гарячу воду в оселі. Продукти харчування необхідні для утворення власної енергії нашому організму. Слід пам'ятати про заощадливе використання ресурсів в нашій оселі. Екосистема житла – це штучна екосистема, її створює, підтримує та відновлює людина. Тому потрібно стежити за тим, щоб житло залишалося екологічно нейтральним та безпечним для нашого здоров'я. Потрібно більш уважно ставитися до екології свого житла, оскільки на людину в ньому надає вплив цілий комплекс факторів. Найчастіше проводьте вологе прибирання. Щотижневе вологе прибирання допомагає очистити повітря, прибрати пил та знищити спори цвілі та пилових кліщів. Провітрюйте оселю, що дасть можливість змінювати концентрацію вуглекислого газу та кисню, знищенню запахів. Використовуйте іонізатори та зволожувачі повітря, особливо якщо у вас є кондиціонер та взимку, коли центральне опалення висушує повітря до небезпечного для здоров'я рівня. Слідкуйте за технікою. Перевіряйте стан газових плит та побутової техніки. Щоб зменшити вплив електромагнітного випромінювання, відключайте ті прилади, які в даний момент не використовуються. Не залишайте гаджети на зарядці неподалік від ліжка. Правильно доглядайте своїх домашніх улюбленців. Створюйте зелені зони в житловому приміщенні.
Пропоную вам провести дослідження екологічного стану власного житла. Ваша мета – з'ясувати, з чого складається екосистема власного житла, які ризики для здоров'я в ній існують та як їм запобігти. Вам треба вивчити компоненти екосистеми власного житла та розробити план, як зробити його комфортнішим і безпечнішим. Ваша послідовність дій. З'ясуйте, яка енергія і звідки надходить до житла. Які види енергії ви вважаєте основними? Оцініть, наскільки економно ви їх витрачаєте. Класифікуйте забруднювачі екосистеми вашого житла. Розробіть план невідкладних заходів та заходів на перспективу щодо поліпшення екосистеми власного житла. Дякую вам за увагу! До зустрічі!